Що таке установки зберігання електричної енергії і як вони зможуть стати мастхевом для бізнесу? Установка зберігання електричної енергії, або скорочено УЗЕ, або БЕС, фактично є великою та покращеною системою ДБЖ, або ще простіше кажучи, величезним павербанком. УЗЕ накопичує в собі електроенергію від будь-яких джерел генерації, як от звичайна центральна мережа або сонячна електростанція, а використовує за певним сценарієм, яких може бути багато. Напевно, першим, що спадає на думку, буде використання УЗЕ як резервне живлення. Якщо раптом зникне світло, бізнес не зупиниться. Працюватимуть сервери, касові апарати, охорона – все, що важливо для безперервної роботи, без простоїв та зайвих витрат. Але це не головна сфера застосування УЗЕ. Перш за все, УЗЕ розглядається як джерело додаткового заробітку та економії. Їх можна використовувати на ринку допоміжних послуг для резерву підтримки чи відновлення частоти, або ж як інструмент для арбітражу електричної енергії, що в свою чергу ґрунтується на різниці погодинних значень тарифу РДН. Ну і звісно, УЗЕ є невід'ємною складовою балансуючого ринку та допомагають власникам вітрових та сонячних електростанцій дотримуватися прогнозованого рівня генерації, що тільки зменшуватиме штрафи за небаланси. Хочете більше дізнатися про можливості УЗЕ та як вони зможуть приносити додатковий заробіток для вашого бізнесу? Переходьте за посиланням в шапці профілю.